Вітаю, творчі люди! Мене звуть Ксенія Драганова, я бренд-стратег, працюю з українськими модними та творчими брендами. На цьому каналі я ділюсь своїм досвідом та знаннями у сфері маркетингу, просування, стратегії, операційної діяльності та концепції модних брендів. І сьогодні я відповім на головне питання, яке вбивають в Гуглі, в Ютубі, як створити модний бренд. Я не дуже люблю такі відео, коли я зустрічаю такі на Ютубі, або в Тіктоці, або в Інстаграмі, тому що вони для мене якісь дуже прості та примітивні. Але я вирішила відповісти на це питання трошки ускладнюючи, і я думаю, що це буде відео корисне для вас, хоча б трошки призадуматись та зробити більш серйозним саме підготовчий етап до запуску модного бренду. І, власне, перший пункт – це нічого дивного для вас не буде, це визначитися з нішею та ціновим сегментом. Тому що, якщо ви не розумієте, в якому ціновому сегменті ви хочете розвивати свій бренд, ви не розумієте, серед яких гравців ринку ви хочете бути, на жаль, ось ці коливання або тестування різних асортиментів різного цінового сегменту не будуть вам на краще. Тому я дуже раджу подивитись, по-перше, мої відео про цінові сегменти. В нашому закритому клубі є гайди на тему цінових сегментів, позиціонування. Трошки вивчіть цю тему, зрозумійте, яку ви хочете обрати нішу, які ціни ви хочете ставити та чи є ці ціни конкурентно спроможними, чи є попит взагалі на такий продукт. І ось це все є перший пункт, саме визначення вашої ніші та цінового сегменту. Другий етап, я вважаю, дуже важливий – це створити базу професіоналів. Не шукати в Гуглі або на OLX швачок, або там конструкторів, або ще щось таке. Скоріше за все, відсотків 70, що вам не пощастить, і ви знайдете не професіонала або спеціаліста, який не широкого спектру послуг, але він буде намагатися для вас їх реалізувати, це буде неякісно, довго. Ну, тобто, у мене дуже багато насправді прикладів молодих українських брендів, які починали з OLX, з таких ось пошукових сайтів, і, на жаль, нічого суперкласного там не вийшло. Тому я рекомендую йти шляхом більш правильним, це створювати базу спеціалістів, професіоналів. Яким чином? Ви маєте спитати у всіх знайомих, хто може когось порадити. Ви маєте познайомитись з тими дизайнерами, які вам подобаються, та спитатися у них. І, звичайно, такими даними не дуже охоче діляться бренди, але, наприклад, в закритому нашому клубі ми ці дані даємо, у нас є великі списки спеціалістів по різних питаннях, і ви можете зайти і взяти контакти будь-якого такого спеціаліста. Звичайно, я не знаю всіх спеціалістів на ринку України, але ця база постійно буде поновлюватися, і я думаю, що В ітозі, по ітогу у нас буде достатньо така широка база, в якій будуть всі експерти та професіонали у своїх нішах. Ваша задача – знайти дійсно спеціалістів, які якісно зроблять свій аспект роботи. Тому що якщо ви погано розбираєтесь в технології пошиття, в конструюванні, фотографії і так далі, на жаль, це призведе до неякісного, некласного бренду, і ви лише витратите свій час, свої кошти, свої ресурси, але воно не приведе до результатів. Тому я дуже раджу йти до професіоналів. Зекономте собі гроші та час і одразу спробуйте отримати якісний результат. Скоріше за все, і з професіоналами у вас будуть якісь проблемки, якісь факапи, але хоча б вірогідність цих факапів буде менше, ніж ви просто знайдете рандомну людину, яка не факт, що професіонально зробить свою справу. Третій пункт плану, найнеулюбленіший для творчих людей – це створити бізнес-план. Хоча б якийсь примітивний, хоча б в Excel-табличці або в блокноті. Просто почніть рахувати. Ваша задача зрозуміти цифри, зрозуміти, який потік розходів буде, зрозуміти, яка точка беззбитковості, коли вона наступить, коли буде взагалі окуповуватись цей бізнес. Ну, ці всі питання, вони, я розумію, що вони неприємні, нецікаві, вам складно буде сформувати ці цифри, але хоча б виділіть на це місяць-два, щоб зробити прорахунки та зрозуміти взагалі, чи вартує цей бізнес цих вкладень, чи ви взагалі будете на ньому заробляти, чи це просто буде дороге хобі. І тоді треба це прийняти, визнати і сказати, що я займаюся, у мене цікаве хобі, я створюю модний бренд. Але до бізнесу воно не буде мати ніякого відношення. І це, до речі, якась така романтизована історія про те, що люди йдуть у сферу fashion, створювати одяг, не маючи ні знань, ні якогось досвіду, ні прорахунків. На що розраховують саме такі люди, я не розумію. Можливо, на свою класну інтуїцію та відчуття смаку чи щось таке, але бізнес то є бізнес, а бізнес то таблички, тому я дуже рекомендую порахувати. Звичайно, у вас не буде даних, яку кількість відшивати, як швидко ви продасте, але хоча б ви почнете в цьому розбиратися. Нагадую, що це є тема асортиментна матриця, бо в фешн-індустрії бізнес-план – це є, по суті, асортиментна матриця, про яку я кажу дуже багато часу, і ми приділяємо і на моїх курсах, і на моїх менторствах цій темі дуже велику кількість часу. І не просто так, напевно, тому що це є дуже важлива тема. І якщо ви починаєте бренд, або у вас вже є бренд, але бізнес-плану досі немає, Зверніть увагу на цей пункт та спробуйте сформувати бодай якийсь, але бізнес-план. Четвертий пункт – це теж те, що не любить робити багато дизайнерів, це виділити час хоча б півроку на підготовку. І це стосується і тих, хто тільки хоче запустити свій бренд, і тих, хто зрозумів, що їхній бренд якийсь не дуже крутий, а хочеться ребрендінгу. Дайте собі ці півроку, щоб все чітко зробити, пропрацювати. Я розумію, що ви багато хто кудись там терміново поспішає, і треба вже на завтра, і треба вже в сезон, треба вже в інфопривід чи щось таке. Власне, починається такий мес і хаос, який, на жаль, не приведе ні до чого класного. Майте в собі, хоча б в блокноті, краще в табличці, план, графік виходу колекції, або ж хоча б той період ви дайте собі на створення концепції, на розробку цієї концепції, на пошук виробництв, на знайомство з різними експертами, на підготовку. Я от бачу постійно, що люди не готові готуватись до запуску бренду. Вони хочуть це зробити на раз, два, два-три тижні, один-два місяці і все, погнали. На жаль, ну, якби це теж не працює. Якщо це бізнес, він потребує підготовки. Ви ж коли берете, купуєте квартиру без ремонту, ви ж не очікуєте, що ви завтра заїдете в цю квартиру. Так і з бізнесом, якщо ви хочете дійсно запустити якісний, класний, фінансово успішний бізнес, то він потребує підготовки. Виділіть на це час, виділіть на це пункти плану, які вам треба підготувати, і тоді це буде мати всі перспективи, ознаки бізнесу, а не хобі. І останній пункт, він насправді, може, його треба вперед ставити, це пропрацювати свої страхи та сумніви. Якщо ви заходите у бізнес, у фешн-бізнес зі страхами, з сумнівами, що ніхто не вподобає ваш бренд, що у вас там не куплять за ту ціну, яку ви хочете поставити. Якщо ви наповнені цими страхами та сумнівами, по-перше, ви постійно будете передавати цей страх вашій аудиторії, вашим потенційним клієнтам, вашій команді. І вони будуть це відчувати і просто не купувати у вас, бо ви не будете такою цілісною людиною з опорою і, ну, якби нащо купувати у такої людини. Це буде або супер такі рідкі продажі, або ну, якби ситуативні, дуже такі спонтанні, але не системні. Коли людина заходить у бізнес, вона створює продукт, вона в ньому впевнена, вона є амбасадором головним свого продукту, і вона готова просто будь-якій людині, яку вона зустріне, продати цей продукт, вона настільки горить їм, впевнена в ньому. Повірте, в такої людини є набагато більше шансів продати, реалізувати, стати успішним, аніж у тої людини, яка постійно в сумнівах. Бо до мене часто прилітають повідомлення: Ксенія, що мені робити, чи варто мені продовжувати цей бізнес і бренд, чи варто мені закривати, я не впевнена.
Оця невпевненість, на жаль, ніхто, окрім вас, з нею не пропрацює. Ці сумніви, які ви теж потім передаєте своїй команді, і вона так же, як і ви, починає сумніватися в тому, чи є сенс це робити, це робити якісно і так далі. Оце все про сумніви, це не до мене, як до стратегу, бо я вже працюю дійсно зі стратегією розвитку бізнесу, це більше до коучів, до психологів, до технік самопізнання. Але візьміть собі цей пункт плану на першу шпальту, тому що він насправді дуже важливий і дуже впливає на всі ваші дії, на ваші знайомства, на ваші результати, на ваш асортимент, на ваш товар, на ваш продукт, на все. Тому пропрацюйте, будь ласка, ці 5 пунктів. Мені здається, вони, як на мене, нестандартні. Не так, як всі кажуть, там, знайди нішу, купи тканину, відший, відфоткай в інстаграмі, і буде успіх. Ну не буде успіх, не буде, на жаль. Треба попрацювати з головою, з цифрами, з професійними людьми, зі стратегією, і тільки тоді у вас будуть класні результати, які теж, я вас попереджаю, не будуть одразу. Це все гра вдовгу. Якщо ви хочете в неї грати, тоді готуйтесь і вирушайте в цікаву, класну, довгу подорож. Якщо вам сподобався такий формат відео, поставте, будь ласка, вподобайку, колокольчик та напишіть коментар. Мені дуже приємно і цінно читати всі ваші слова і підтримки, і, можливо, десь якась критика. Це все цікаво, цінно, і я вам дуже вдячна за це.